Про колонки-качалки тернополяни згадують, як тільки в їх мікрорайоні починається промивання водопровідних мереж. Пити таку воду не варто, кажуть комунальники, але для миття посуду чи для туалету згодиться. Тому люди ними періодично та все ж користуються.
Такі, що постійно експлуатуються в силу різних причин, це близько 50 колонок, близько 20-25 колонок – це ті, які на сьогоднішній день обстежуються комісією, робочою групою.
Робочу групу створив власник, тобто міська рада. Фахівці мають визначити, які з колонок-качалок можна реанімувати, а які відпустити на заслужений відпочинок. Бо більшість з них за десятки років відслужили своє.
Це, грубо кажучи, той самий колодязь, на якому змонтовано механічне обладнання для викачування води. Зважаючи на те, що вони були збудовані понад 30 років тому, значна частина з них вже або вичерпали свій ресурс, фізично зношені, не підлягають ремонту. Частина, оскільки вони змонтовані на свердловинах, частина свердловин замулена, і відповідно для того, щоб відновити їх роботу, потрібно перебурювати свердловини, а це досить недешеве задоволення.
Певна кількість таких джерел децентралізованого водопостачання на випадок аварій у місті потрібна. Проте останнім часом тернополян рятують ті кілька десятків колонок-качалок, які комунальники систематично перевіряють і підремонтовують. Тому навіть якщо неробочі спишуть, на водопостачанні міста це не надто позначиться.